Чому в нас є відчуття, що світ зійшов з розуму? Війни, релігійні фанатики, теракти, істерика в соцмережах, наче повернулися у темні століття, тільки з дронами і тік-ток. Але це не випадковість. Ми живемо в момент, коли старий світ помер, а новий ще просто не народився. Світ, який колись так активно прагнув порядку, змін, модернізації, сьогодні здається запущеним, байдужим і втомленим. Ми стаємо свідками кінця глобального порядку. Після дев'яносто першого року падіння С Р С Р світ жив у ілюзії, що демократія, вільні ринки і мир – це назавжди. Але зараз С Ш А слабша, як Китай лізе скрізь, Росія кидає виклик міжнародному праву, а О О Н перетворилася просто на клуб балакунів. Ми входимо в епоху, де кожен грає сам за себе. А що з людьми? А люди просто не витримують. Мозок сучасної людини просто перевантажений. п'ятсот новин, тисячі постів, мемів, шортів щодня. Тривога, зростання цін, невідоме майбутнє і війни як симптом кризи систем. Люди не знають, у що вірити. Раніше були герої, тепер інфлюенсери. Раніше була мораль, тепер хайп. Раніше була ідея, а зараз просто тренд. Це породжує втрату орієнтирів, тому люди блукають в ідеологічному тумані. У центрі всього я і мій комфорт, а колективна відповідальність і турбота про простір зникають. Тік-ток і стрічки новин замінюють відчуття реального середовища. Люди звикають жити у віртуальному світі і не помічають навіть сміття біля під'їзду. Зате вони знають, що сказав Ілон Маск. І у цій паніці багато хто тягнеться до простих відповідей: релігія, диктатори, конспірологія, різні крайнощі. Зауважте, сьогодні у багатьох країнах релігія перетворилася на політичну зброю. Іран, Ізраїль, С Ш А, Індія, Туреччина – у всіх релігія це стала частиною агресивної політики. Це мобілізаційна ідеологія, яка ділить світ на своїх і ворогів. Світ занурився у війни, і це не просто конфлікти, це спроба зламати старий світ, де є правила. Наприклад, Росія не просто хоче землі, вона хоче зруйнувати ідею права і закону. Крім того, йде занепад лідерства і прикладу згори. Я завжди кажу, що якщо влада і еліти самі показують цинізм, недбалість, люди переймають цю поведінку. Світ тріщить, бо намагається народити нову епоху. Історія людства не раз проходила через подібні періоди, коли старий світ руйнується, а новий світ ще не сформувався. І це завжди часи криз, конфліктів і пошуки нових систем цінностей. Падіння Римської імперії і початок середньовіччя.
Великий розрив між цивілізаціями, хаос, епідемії, але згодом народилися нові держави і культури. Велика французька революція і епоха просвітництва, руйнування старих порядків, війни, але і пошук свободи, рівності і нових ідей. Промислова революція, величезні соціальні зміни, бідність і експлуатація, але одночасно технічний прогрес і розвиток демократії. Зараз вже з'являються нові технології, способи мислення, нові моделі організації суспільства, але вони ще не стали масовими чи стабільними. Інформаційний простір і соцмережі збільшили хаос, зробили видимими всі протиріччя і конфлікти і прискорили поширення емоцій і страхів. І водночас з цим з'являються нові виклики – клімат, глобальна нерівність, пандемія і цифрова безпека. Відчуття світу, що зійшов з розуму, це сигнал, що ми перебуваємо у великій трансформації, що потребує часу, мудрості і нових підходів. Історія показує, що після таких періодів завжди наростає оновлення і прогрес. Треба лише витримати цей період. І в такий момент особливо важливо мислити, не впадати в істерики, не піддаватись на маніпуляції, творити сенси, а не копіювати старі. Бо хаос – це час, коли народжуються нові лідери, нові сенси і нове суспільство.